третє жовтня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. У нас дощик невеличкий, це дуже добре, не треба поливати стаканчики. Е, хожу, перевіряю, який стакан вже можна зрізати. І з вівторка, з п'ятнадцятого буду відправляти саджанці закритою кореневою, тобто стакан. Е, ось хочу показати, у вас мають бути точно такі самі. Це я свої, своїми саджанцями висаджувала сорт Сандра в серпні. І ось він <laughs> вирішив теж бути ремом. Дивіться, який квітконос здоровий. Напевно, на Новий рік хоче дати ягоду. І, напевно, тут лишній, хоча не змерзша квіточка, бо ще морозів не було. Ось такий, така велика, смачна, солодка ягода ранішня. Звичайно, що зараз ягода тільки на, на ремонтантних сортах. Ось ягідки Profusion. Дуже солодка, смачна ягода. М. М'якесенька. Навіть дощ, дуже солодка. Французький сорт. Класно себе почуває. Листя таке тверде-тверде. Сидить на самому сонці. Дуже давній, але дуже хороший сорт. Поки що все на вкоріненні. Так от провіряла стаканчики на сортах ка ес де. І, ну, чесно кажучи, просто шкода. Дивіться, які вусики. Вусики і вже прям корінчики, хоч бери і став зразу стаканчик. Ось почала ставити. Я розумію, що це буде на весну, але просто шкода зрізувати, викидати такі вусики. І це в багатьох, в багатьох сортів така історія. Ось так зараз виглядає Клодія. Теж стоять стаканчики. Частково вже готові, частково ще не готові. Буду дивитися, що зрізати, що лишиться е, на весну. У всякому випадку, шкода просто. Літом такі вже були ті вусики і пересихали. Ну, от, звичайно, бачите, воно тільки пішло. Це хіба що на кінець жовтня. Відповідно, якщо будуть замовлення, буду відправляти до кінця жовтня. Зараз сказати про погоду ніяк не можна. І в спеку в літо було висаджувати теж Ніяк, нічого доброго. Бачите, які вусики. Ну, шкода. Шкода, гарні вусики. Кажу, літом такі вже були, а тепер ось. Бери і став. Так, звичайно, що саджанці будуть уже в жовтні не такі високі, а будуть такі приземисті, бо сама полуничка лягає, так якби прикриває своє коріннячко. Ну і не ставити такі вусики теж шкода. Так що з до неділі зніму всі, що є готові. Деякі сорти взагалі не дали вусиків, або такі вусики, що я їх і не вкорінювала. Деякі гарні, вже саджанці можна знімати. Ось таким корінням це вже сто відсотків можна знімати. Буду дивитися по готовності в групі Viber. Буду писати, які сорти є в наявності, на відправку. І, відповідно, які буду ставити на вкорінення на весну, теж дам списочок. Хто захоче, собі замовить. Хто боїться зараз вже висаджувати, чи в кого не готова ділянка, чи по іншим причинам, там переїзду, заїзду. Всякі, всякі зараз можуть бути обставини. Ось таке коріннячко. Звичайно, що його треба вже зрізати і вже відправляти. Але бачите, зараз це листя лягає. Ну, не стоїть, а лягає. Воно вже якби готується до того, що вже можна і спадки. Так що ось так. Різні сорти по-різному себе ведуть. Поки що роз... я спостерігаю і зробила для себе висновок, що смак ягоди дуже важливий. Але не менш важливе те, як себе почуває, почуває сам сорт у вас на ділянці. Якщо він дуже болявий, напевно, не варто лікувати і боротися з такими сортами, а краще їх просто, просто видалити і попробувати вирощувати сорти, які у вас будуть гарно себе почувати. Я багато сортів зараз просто пересаджувала. Сонце в півтінь, з півтіні на сонце. І ще буду дивитися, спостерігати. І зробила для себе висновок, що не варто тримати сорти, тим більше, що вони посаджені На, на одних грядках близько одна від одної, і е, коли щось таке неймовірне хватає, полуниця, воно передається з сорту на, на сорт. Тому вирішила, що все-таки буду дивитися. Так само ви, коли отримуєте, обов'язково робіть і підживлення, і обробки, хоч і зараз осінь, але від шкідників і від хвороб варто, варто зробити хоча б одну-дві обробки. Тим більше, що, можливо, і ще й осінь затягнеться, і шкідники, вони такі, вони будуть пробувати залазити в сердечка і зимувати у ваших рослинках. Ось бачите, які вусики. Ну, як його викидати? Відповідно, я зріжу готові стакани і поставлю ще на вкорінення. Думаю, за жовтень місяць воно мені вкоріниться. Якщо не продасться, я не переживаю, що виживе. Буде реалізовано чи запропоновано уже весною. Ніхто не знає, коли та весна настане, може в лютому, може в березні, може в квітні. У всякому випадку я роблю саджанці тільки в стаканах і думаю, що вони в мене перезимують, так як і в тому році було. Так були випадки після зими, але більшість саджанців поїхала до своїх нових діляночок. Ось така полуничка на жовтень місяць, місто Рівне, Україна. Висилаю я новою поштою по всій території України. Сортів багато, саджанців мало. Є сорти, які вже продалися, вже не мають вусиків, вже немає ні одного стаканчика. А є, які ще будуть ставитися навіть на жовтень місяць. Є сорти, звичайно, з дуже потужними <laughs> такими вусиками. Я вже третій раз заколюю <laughs> вусик, а він від це, це фенела. То взагалі настільки, настільки вони як, як жгути такі, вони просто від, відскакують.
Ну, дуже цікаво спостерігати за сортами, але чомусь дивлюся, більшість людей все-таки замовляють сорти, які є на слуху, які є давніми сортами. Я не скажу, що вони є погані, ні в якому випадку, але до, для нов, до новинок ставляться дуже обережно. Тут вибір кожного, кожен має право на вибір саме тих сортів, які він хоче. Але от як мені особисто дуже цікаво саме от новинки, так? Хоча і оглядів по них практично немає, ягоди ніколи не бачила. Але цікаво посадити, скуштувати, подивитися, як вони себе ведуть. І тут, звичайно, дуже не вгадуєш саме з... Є сорти, які все гарно ведуть на сонці, от просто палюче сонце гарно ведуть. А є, що листя зразу отак от скручується, і лий не лий, йому не вистачає. Ну, якби він просить, будь ласка, ну притіни мене чим-небудь, ну, ну заховай мене. Тому, ну, дуже цікаво спостерігати за цим всім. Чекаю, поки трішки просохне, щоб зробити обробки уже всіх і саджанців, і я би роблю зразу і саджанців, і самих кущиків. Ось, бо зараз така погода, що ось ось стоїть вода, да? Це плямистість моментальна, тим, тим паче, що ночі у нас дуже холодні на сьогодні. Але от зауважила, що є сорти, які взагалі, по-моєму, не варто продавати осінню і, і літом тим більше. Вони настільки манюнькі, вони взагалі не ростуть. І це навіть або пізні, або середньопізні сорти. Навіть, ну, отакі, отакі, манюпуньки-манюпуньки. Уже питала і в дівчат, і все кажуть, та, вони тільки весною вистрілюють і йдуть у великі кущі, а самі по собі вони зараз такі зовсім манюнькі. Ну, кажу, кожен сорт веде себе якби по-своєму, так, і до кожного треба підхід. Сортів асортимент дуже великий, мені дуже цікаво спостерігати за ними всіми. Звичайно, хочеться смачну ягоду. Ну, ось саме новинки останніх років дійсно дуже, дуже, дуже смачні. Вони навіть не, не те, що вони такі солодкі, пересоложені, розумієте, а в них настільки смак, якийсь, ну, непростий смак, так, скажімо, солодкий. Тому що якщо тільки солодкий смак, це теж не дуже смачно. Якщо немає якихось ноток, немає якогось післясмаку, ну просто, просто солодкі. Мені, наприклад, такі не дуже подобаються. Хай вони будуть іще з якоюсь такою ноткою, але тоді виходить така, такий цілий букет.
І насолоджуюся саме цією полуницею. Ну і відповідно, щоб не були такі е, пластмасові. Якби на, я на це зауважую. Але, от чесно скажу, такий в нас цей рік був е, ну, на рахунок і самі бачили такої спеки, якої раніше в нас ніколи не спостерігалося. І все ж таки треба дивитися на стійкість самого кущика. У всякому разі, я буду це зауважувати. От з Азією вже, вже який рік я її обіцяю просто викинути, тому що, ну, я розумію, ягода, хоча в цьому році вона кислила, ну так як він починає оце витворяти такі всякі кульбіти, і ходиш, і оце нервуєш кожен раз. Ну, в цьому році ще лишила буквально так, подивитися, що буде на слідуючий рік. І в слідуючому році вирішила, просто буду видаляти. Просто буду отак масою видаляти сорт. Не хочу я окремо лікувати якийсь окремий сорт. Оце ще з пересадками ще граюся. А якщо сорт явно болявий, обробляється все по одній схемі, і виділяти, і спасати, і лікувати, витягувати якийсь сорт, я не маю жодного бажання. Так що ось так стоять стаканчики, ну, які готові, які не готові. Буду дивитися, що хто має бажання, ще можете висаджувати і висаджувати. Реми я взагалі висаджую собі в листопаді. Більшість. Щоб не ходити і не смикати квітки. Бо хто переживає сильно, що реми там не виживуть, аби не була земля замерша. Ну, відповідно, ка ес де сорти, літні сорти, вже в цій, в цій порі треба дивитися на термін. Бажано, звичайно, мати на своїй діляночці, хай не багато, хай по, там по, по десятку кущиків, але ранніх, середніх, пізніх сортів. А ремам обривати квітки і запускати на плодоношення після того, як відплодоносили пізні сорти або хоча б е, середньопізні. І будете мати ягоду ціле літо. <laughs> Ось уже жовтень, а ягодка іще є. На ремах ще можна поклювати. Де-не-де ще на вкорінені реми стоять. Не знаю, коли вони вкоріняться, но в всякому разі ось.
Ягідки ще можна поїсти. Угу. Маджестик. Смачнючий сорт. Пробувала його розвести в цьому році. Ось. Коштуємо. О, зірвала недозрівшу, добре. М. Недозрівша, кислий. Ось, коли ті ягоди будуть. Будемо виймати з-під снігу. <laughs> Альтес. Обривала, обривала квітки. Ну, ось собі є що розсадити, і на продаж були. Ось так виглядають зараз кущики. Це, рахуйте, він плодоносив ціле літо. І от куди ці квіточки. Ось такі кущики. І цвіте. Вже не знаю, що обривати, не обривати. <laughs> Але у всякому разі, воно добре, коли є своя ягідка. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.